Вона так хоче, щоб її жаліли, моє сонечко. Вона так любить, щоб її гладили, щоб її пестили.
Собаку породи алабай на ім'я Альма зооволонтерка Юлія привезла до Житомира із села Лисівка Попільнянської громади. Раніше пса утримував літній чоловік. Зараз через стан здоров'я дати раду Альмі він не може, каже зооволонтерка.
Вона була у дідуся, на цепу сиділа і раз там колись в день приходив сусід, кидав їй, е, вибачте, вона сходила в туалет зерном, коли ми її везли в машині. То що вона їла? Якісь отрубі, якесь зерно, якась кукуруза.
Юлія розповіла, що собаці близько дев'яти років. Ветеринари зробили Альмі кардіограму, взяли аналізи для обстеження стану здоров'я.
Вона вже у віці і, бачите, тут і з оком проблеми, тут потрібно лікувати, а можливо навіть оперувати, я не знаю. Мені кажеться, що там ще й така проблема не, не мала. Ось з суставами теж проблеми.
Зооволонтерка говорить, що собака другий тиждень перебуває на перетримці в одній з місцевих зооклінік. Юлія кожного дня приїздить до Альми, аби дати їсти, вигуляти та попестити.
Така, ну, собі медведик, який взагалі не агресує ні на людей, ні на дітей. Вона, е, коли її гладиш, вона лапку дає, вона дає чухати животика, лягає. В машині вона їде спокійно. Я її вдіваю намордник, коли привожу в клініку, тому що вона агресує на тварин.
Юлія говорить, що Альмі потрібна родина та постійний догляд.
От я хочу, щоб люди такі, які розуміються на породі і мають можливість за нею доглядати, гарно годувати. І супровід ветеринара обов'язковий, бо собака проблемна. Давай лапку мені, давай. Дай лапку, дай, дай лапку. Ти ж вмієш, ти ж вмієш давати лапку, сонечко моє. Дай мамі лапку, дай. Альма, дай лапку, дай, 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 молодець, молодець.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.